Пані Олена, розкажіть коротко про себе, чим ви займаєтесь?
Олена Суслова, голова правління інформаційно-консультативного жіночого центру. Займаюся дуже багатьма різними справами, <laughs> але якщо говорити про основний напрям, то це є гендерна рівність і питання миру, культури миру, виховання культури миру і інші суміжні питання.
А що, на вашу думку, от зараз відбувається у нас в Україні? Який би ви могли поставити діагноз <laughs> цьому?
Діагноз завжди найсерйозніша річ, яка в процесі лікування є. Тому так от просто сказати, який є діагноз, це, напевно, було би дуже нефахово і невідповідально з мого боку. Але якщо сказати в цілому, ми пожинаємо плоди всього, що не доробили, всього, на що не зважали, не звертали увагу, все, що нам здавалося таким, що воно само розсмокчеться. От все, що не розсмокталося, всі завдання, які ми для своєї молодої держави за більше як 20 років незалежності не виконали, вони вилилися в таке загострення хронічної хвороби, якщо говорити такими термінами.
Але ми маємо пройти цей етап.
Безумовно. І ми вже рухаємося, і дуже багато, дуже важливо для будь-якої затягнутої хвороби, ситуації, конфлікту, що ми вскрили дуже багато таких виразок, які були на тілі нашого суспільства. Та вони болять, вони нам не дають спокою, але ми над ними маємо працювати, і я рада, що такий момент для нашої країни прийшов. І якби я мала би чарівну паличку, якою могла махнути і повернути, ну, скажімо так, на рік-півтора назад, щоб нічого не було, я би цього ніколи не зробила.
А скажіть, будь ласка, а які причини взагалі насильства або конфлікту в суспільстві? Чому стається таке?
Конфлікт – це абсолютно нормальний стан людини, суспільства, і його не треба боятися, його не треба намагатися уникати. Конфлікт треба зустрічати спокійно, з відкритим обличчям. Але дуже важливо, чому у нас люди дуже бояться конфлікту?
Внаслідок того, що дуже часто не вміють розв'язувати конфліктні ситуації мирним шляхом. Вони бояться самого конфлікту і не думають, що конфлікт може бути не лише руйнівник, а й конфлікт може бути творцем. Тому оця от творчість, вона є обмеженою. Ну, окрім того, в будь-якому конфлікті важливо, щоб всі сторони конфлікту хотіли цей конфлікт розв'язати. А якщо одна сторона хоче, ну, є таке поняття в конфліктології, як стилі поведінки конфлікту, і якщо одна сторона, як акула, за будь-яку ціну хоче лише виграшу і йде для цього на все, то, безумовно, іншій стороні, яка навіть вміє розв'язувати конфлікт мирним шляхом і хоче це зробити, буває це дуже непросто реалізувати. Тому така проблема є, вона накопичується, потім люди думають, що конфлікти можуть самі собою зникнути або зменшитися. Але насправді так ніколи не буває. Конфлікт, він здатний до самоескалації, до самопідняття, до саморозвитку. Якщо ми не зважаємо на цей конфлікт, то він росте, він з простого і, ну, такого однофакторного або малофакторного набуває більше і більшого обсягу, набуває інших факторів. І завжди, коли я говорю, наприклад, про аналіз чогось, кажу, намагайтеся, щоб аналіз мав менше факторів для цього, тому що так буде простіше. І це тільки аналіз. А якщо ми працюємо над конфліктом, і факторів багато, і вони пов'язані дуже-дуже в складних стосунках один між іншим, з іншим знаходяться, то це є дуже непроста робота. Але якою би непростою ця робота не була, ми її маємо робити.
От ви говорили на одному з своїх тренінгів про насильство, і, зокрема, структурне насильство. <laughs> Можете пояснити коротко і зрозуміло, що це?
Так. Дякую вам, що ви піднімаєте саме цю тему, тому що, на мій погляд, в аналізі конфліктів, трансформації конфліктів структурне насильство займає дуже велику частину. Але незважаючи на те, що це дуже важливий вагомий фактор, їм дуже часто нехтують або його не бачать і не розуміють. Що таке структурне насильство? Я порівнюю його з радіацією.
Радіацію понюхати не можна, помацати не можна, не можна її покуштувати, але вплив її дуже-дуже негативний. І якщо ми не вміємо розпізнавати за якимось синдромами, симптомами, що це може бути радіація, то потім боротися з наслідками буває дуже складно. Те ж саме і з структурним насильством. Якщо спробувати дати йому визначення, то структурне насильство – це насильство, яке виробляють структури, навіть якщо вони не призначені для того, щоб виробляти насильство. Я наведу кілька прикладів, тоді буде просто зрозуміліше, про що йде мова. Працювати з 9 до 6 на робочому місці. Це є структурна вимога якоїсь організації. Такі вимоги не є придумані для того, щоб комусь було погано. Вони просто придумані. Тому що часом люди вважають, що може бути нейтральна структура і нейтральні положення. Водночас, якщо ми з вами подумаємо, кому буде дуже незручна така система роботи. І я хочу звернути увагу, що це не в тих випадках, коли треба стояти біля мартенівської печі, або коли люди з хворими зубами приходять, або ногами, або чим-небудь іншим. Це дуже часта робота, те, що називається офісна, яка не обов'язково має бути з 9 до 6. Це структура, і це структурна вимога. І ця структурна вимога робить велике насильство. Для кого насамперед? Для людей з сімейними обов'язками. Якщо треба дитину зранку завести або ввечері забрати, і якщо треба сходити в якийсь медичний заклад або ще кудись, що працює вдень і куди треба сходити. Ось приклад такий дуже-дуже слабенький, дуже м'якенький приклад структурного насильства. Але структурне насильство просякає все наше суспільство. І, скажімо так, <clears throat> певні обмеження, які виступають, вони призводять до того, що зростає пряме насильство, зростає насильство, яке може носити, як ми говоримо, або характер культурного насильства, або характер іншого структурного насильства, яке може бути. Тобто, коли культура, а культура – це теж є структура, коли культура виправдовує насильство. І тут є різні синдроми, симптоми, Якими ми можемо називати прояви культурного насильства. Ну, один з них – це так зване маніхейство, це із Біблії взяте таке визначення, яке говорить про те, що є тільки біле і чорне, що між білим і чорним має бути боротьба. І інший прояв обраності, коли країна вважає, що вона обрана захистити інших, приходить з САУ, РГД, буратінами і іншими засобами в іншу країну і говорить, що вона покликана, обрана зробити це, і цим виправдовує насильство. Хочу сказати, що культурне насильство в ув'язці з структурним насильством — це є дуже страшна сила, яка руйнує, як та радіація, руйнує мозок тих, на кого цей вид насильства спрямований, тому що, як я вже казала, структурне насильство люди без критичного бачення світу, вони не в силах розпізнати на відповідних стадіях. І коли воно вже робить певні незворотні зміни в їхній свідомості, то зробити щось, допомогти цим людям, особливо якщо вони цього не розуміють, буває дуже складно.
Дякую. А як, на вашу думку, можна вийти із от такої ситуації, яка є у нас зараз? То я не маю на увазі політично, а взагалі людям, от, суспільству.
Людям дуже складно, людям дуже важко, люди не мали соціального досвіду для того, щоб протистояти цьому. Є певні речі, до яких люди звикли. Якщо не у мене, то у сусідів я бачу, як вони поводяться, ну, якісь побутові речі, там розпад сім'ї, наприклад, або смерть одного з близьких людей. Це великий шок, це велика травма для людей, але вони приблизно знають, як з цим поводитися. В нашій ситуації люди не знають, як поводитися, і, безумовно, у певної частини людей є брак цього критичного бачення структурного і культурного насильства, яке падає з усіх сторін. І навіть тоді, от чому я, наприклад, я сама особисто дуже давно не дивлюся тоталітарне телебачення. І коли я десь їздила в інші країни, я пам'ятаю, це був 2004 рік, це було дуже давно, і я була в одній з країн Центральної Азії у відрядженні, і коли я вмикала, перемикала канали, то там був канал «Звізда».
Канал патріотичного виховання російський. І я подивилась його буквально 10 чи 15 хвилин, і саме через те, що я давно вивчаю інформаційні впливи, особливо такі недружні інформаційні впливи на людей, я відразу ж перемкнула і сказала, це не можна дивитися. Але люди дуже часто кажуть, та ні, ну я все одно думаю так, як думаю, але я це дивлюсь. Це одна з великих помилок у людей, і чому я постійно або в індивідуальних зустрічах, консультаціях, або якщо я бачу дуже часто в соціальних мережах, можна <clears throat> такі моменти зустріти. Я кажу, люди, обробляйте клавіатуру санрозчином для того, щоб вплив інформаційний був на вас менше. Ну, це такий символічний, звичайно, символічна обробка, але насправді, якщо говорити про якісь елементарні методи безпеки, які люди мають вживати, перш за все дуже важливо рефлексувати щодо свого стану. Якщо ти відчуваєш, що у тебе раптом руки холодні, чи вони в такому напруженому стані, подумай, можливо, це вже одна з ознак того, що твоя система нервова не може з цим справлятися. І це є нормально, тому що людині дуже складно приймати всі ці речі. Що треба зробити? Сьогодні доступ до інформації у людей практично не обмежений, і люди зловживають цим. Люди добрі, не дивіться, будь ласка, інформаційні канали цілий день, тому що інформаційні канали показують одні й ті ж самі новини, і коли ви їх дивитеся по 3, по 4, по 5 разів, по 10, вам здається, що щоразу ця новина є новою. Але вона, це стара новина, <laughs> якщо можна так говорити, і вона дуже негативно і руйнівно впливає на себе. Намагайтеся нести позитивне в свої думки. Принцип бути позитивним є дуже важливим, і чим більш страшна, небезпечна і складна ситуація, тим більш важливий він для людини, тому що ви намагаєтесь таким чином утримати і свою систему нервову, і ваша знервованість дуже передається оточуючим. Якщо ви спілкуєтеся з будь-якою кількістю людей, це дуже-дуже передається. Ще один дуже важливий момент. Прочитавши або почувши новину, не робіть відразу ж на неї якусь зустрічну емоційну відповідь. Перевірте, чи ця новина є з валідного, тобто довірчого джерела, чи ця новина Ну, насправді є новиною. От я не один раз зустрічала, особливо в соціальних мережах, раптом з'являється якась новина, і люди починають її активно обговорювати, коли раптом хтось звертає увагу, що цій новині місяць, два. Це абсолютно некритичний підхід, коли люди намагаються, ну, скажімо так, підживити свій дуже нестабільний емоційний стан. Ще один важливий принцип – не узагальнювати. Якщо ви бачите новину, і навіть погану новину, ви навіть перевірили, що вона є, ну, скажімо так, вірною, правдивою, не поспішаємо узагальнювати і казати, що всі і вся так. Тому що цим самим ви самі себе заганяєте в глухий кут, з якого потім дуже складно вийти, тому що тут є дуже багато різних речей, які в психології називають пророцтва, що збуваються. Ну, знаєте, я завжди наводжу слова Жванецького з його гуморесок, коли він казав: вони же підказують відповіді. Вони питають, у вас м'яса немає? Немає. Ковбаси немає? Немає. Тобто він, ну, скажімо так, в такому жартівливому вигляді показує те, що люди дуже часто багато докладають зусиль для того, щоб негативні якісь тенденції стали явними. Цього теж не треба робити. Безумовно, якщо ви бачите, що вам складно, що руки трусяться, що ви або постійно плачете, або ви постійно не плачете.